Ось так переїжджаємо через базу продуктову. Їдемо там, де приміщення з меблями. Вітання всім. Тут ретекс. Тут продукти з грузових машин. Сюди завертаємо, побутова техніка пише. Продукти. Так, сюди, сюди. Меблі. Тут у нас завжди кішки стоять. Столи, крісла. Є крісло. Кокони різних кольорів є в наявності. Крісла. Самі дешевші 850 і вище. Сенатори. Кухонні велюрки різні. Ось такі 1500. Такі є. Тут кухонний з табориками без, комплект можеш замовити. Стіл Париж. Горіх є білий з сіру патину, є слонова кістка з золотом патина. Столи в наявності білі, кремовий, дуб, затонований під дуб. Таке ліжко, безпружинний матрас, може бути любий матрас, така спинка. Таке ліжко. Всі ліжка 1,60 м на два матраси. Де. Таке трохи дорожче. Такий є стіл. Є з ДСП ліжко 1,60 м на два матрас 5500. Є на 1,40 м букове. Тут ми вже продовжили. Забрали стіну ще. Трохи хай підсихає. Стіл 1,60 м на 2,40 м розкладається. Такий. Таке завезли ліжко. Тепер, сьогодні точніше, 18 число. І такі прикроватки до того першого ліжка, що там показував, що мають таку вироблену. Є односпальне.